Не дозволяють будувати в парках і скверах. Куди б ви не поїхали, я виступлю, тоді ви да- куди б ви не поїхали, ви не побачите, щоб в жодному парку чи сквері в Німеччині чи в Нідерландах будували кав'ярні, ресторани, туалети там чи ще. Крім малих архітектурних форм, будувати в парках і скверах, тому що це рекреаційні зони, нічого н- не можна. Це заборонено законодавством. Запам'ятайте це собі раз і назавжди.
А малі архітектурні форми це що?
Малі архітектурні форми – це фонтани, лавочки, освітлення. Це не мафи, як ви е, думаєте, тимчасові споруди, які у нас по законодавству існують. Тимчасові споруди, зрозуміло, мафи, е, малі але, а, а, арти- а, м, архітектурні форми, повторюю, це фонтани, це скульптури гарні, це освітлення, і це дозволяється будувати, ну не будувати, а е, споруджувати, я, бо це ж не будівництво, встановлювати, будемо так говорити, в е, скверах і парках.
Не, я не то что думаю, я просто интересуюсь.
Що сталося з нашим містом? Увага, друзі! Це так, щоб ви зрозуміли. В нашому місті є чиновники і депутати, які приймають містобудівну документацію, яку хочуть під себе підлаштувати.
Вы одна из них.
І тому іноді вони пишуть, що супутні види використання можуть там бути, і розпочинається оця, оцей безлад. Але з приводу цього будівництва, це не є реконструкція, запам'ятайте собі раз і назавжди. Тому що реконструкція відбувається в межах існуючого об'єкту. Тут ми не бачимо вже жодного об'єкту, тут немає ні фундаменту, тут все все знесено, і це, і
Но есть же документы на это строение.
Дайте депутату сказать, пожалуйста, ведите в рамках себя.
це на реконструкцію є, і це заборонено, і це не відповідає дійсності, тому що це нове будівництво. Зараз ви запротоколювали факт того, що тут нічого немає.
Реконструкція – це ремонт, а не знос.
Поліцію ви визвали, поліція запротоколювала. Ми звернемося на ДІАМ для того, щоб було встановлено, чи це нове будівництво, чи це реконструкція. Не ми з вами будемо це встановлювати, а будуть встановлювати інституції, які повинні це зробити.
Конечно.
Тому, друзі, тепер дивіться, ви хочете зараз тут кав'ярню. І я розумію, тому що в вісімнадцятому році, коли ви мене сюди запрошували, цей благоустрій зроблений за ваші кошти, і ми підняли це питання і вам зробили цей благоустрій. Це зробив Карпінчук, який мав отут оце заброшене чудо шістнадцятого року, капличку, яку він купив по схемі. А схема – це виведення з приватної, з комунальної власності по схемі, і цю схему ми вже знаємо. І правоохоронні органи.
Це, е, давайте зараз, це все встановлять правоохоронні органи, тому що я бачу
Нет, но вы апеллируете фактами, а не за надуманными вещами. Я здесь живу всю жизнь, я знаю,
абсолютно.
Так он же сам сказал, что он купил.
когда вот эту, к- какие там
Дивіться,
Какой факт еще нужен?
люди жили.
дивіться, я зараз абсолютно не кажу.
Так. Не, вы утверждаете сейчас на камеру, что это факт.
Да.
А я вам говорю, это неправда, я здесь лично живу.
А как он ее приобрел?
Подождіть, я фактами, тому що в мене є всі е,
Интересно.
Там никто никого не выгонял.
договори.
Это никогда не, это не было.
Та ви щось не зрозуміли. Ви ще раз не зрозуміли.
Так, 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 так.
Це було комунальною власністю. І по схемі це було відчудження. Я говорю про схемі, це...
Оно, это было, с- извините, это было для испражнения помещения.
Так, ми з вами... Правильно, це туалетні схеми.
Так.
Она вообще не понимает.
Ще раз повторю, якщо ви не розумієте.
Она вообще не понимает.
Ще раз, дивіться, всі туалетні схеми в парках у нас дуже багато.
Там не было туалета, это было заброшенное разваленное здание, куда ходили наркоманы
А,
Вам хочеться
и
это,
зараз поговорити про те, що там було.
люди. Нет.
Не будемо говорити, що там було.
Так.
Що б там не було, це була
Мне просто хочется, чтоб,
это в кавычках.
комунальна власність.
чтоб там не было больше вот это. Почему вас не было, когда там ходили наркоманы, туда испражнялись
Правильно.
Она там была.
люди?
Дивіться, я якраз була
Почему вы?
И не только наркоманы.
там і вимагала від Карпінчука, власника, який зобов'язаний був це робити, і в належному стані тримати те, що там в нього було.
А почему? Так. Ну так он хочет что-то сделать. Так.
Але він...
Там ничего не было, там были развалины.
Так а там не должны были быть развалины, потому что он
Слухайте, ви мені зараз... Ви, ви ще раз... Ви ще раз...
Ну, как он, он
уже владел этим.
Света, Света,
Почему он этим не
купил эти
ми не
занимался?
разва...
вступаємо в дискусію, ми пояснюємо, ми не вступаємо в дискусію.
Подождите, это были, нет, это были, а, понятно, это были
Подождіть.
Я тут тоже жила.
развалины, это были, вы живете вот там, а я живу
Я помню, что тут было.
Шановна, шановна, я закінчу.
вот тут напротив. Это были развалины.
Шановна, я закінчу, ви будете говорити.
Вы просто, вы просто делаете, вы клевещете на этого человека.
А
Я здесь живу всю жизнь.
Тоді він піде до суду, друзі, він піде до суду і ми розберемося.
Окей. Здесь вы говорите, что это было помещение, а я вам говорю, что это было развалина.
Ще раз, я вам хочу пояснити. А чого ви скандалите?
Это
она вообще ничего не понимает.
Ще раз, я, я вас дуже прошу, я вас дуже прошу.
скандалю, я не скандалю, я не скандалю.
Шановна моя одеситка, я не знаю, як до вас звернутися.
Так. Ну тогда вы, вы апеллируете, Виктория.
Шановна Вікторія, дуже прошу, всі проблеми, які у Карпінчука будуть зі мною з приводу клевещення, ми розберемося в суді.
Так, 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 так.
Я зараз пояснюю громаді.
А я не хочу, чтобы вы людям навер говорили устраиваете базар,
Це ви не хочете? Дивіться,
Она
другое.
ви можете не
специально.
Я здесь, я здесь сорок лет, я здесь сорок лет.
хотіти. Я закінчу. Я закінчу. Шановна Вікторія, я закінчу.
Так, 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 так.
І ви будете говорити потім свою версію. Друзі, я хочу далі пояснити. Дивіться, це було...
Хорошо, окей. Помолчи.
Я просто дуже прошу.
Извините.
Мені важко, у мене е, кожний день по п'ять е, лекцій, е, в...
Я, я извиняюсь, я просто слышу, я тоже извиняюсь, я просто здесь живу, я знаю, как есть.
я викладач. І мене зараз не треба слухати, якщо ви можете, ви маєте право потім виступити, пояснити людям вашу позицію.
Так. Так вы говорите людям, которые не знают, и берут ваши...
Так давайте по очереди, дайте депутату договорить, а потом вам дадут слово.
То, что вы Извините.
Я дуже прошу вас.
Ну вот, извините,
Вы
Просто вы
помолчите.
хотите, вы хотите здесь ресторан?
выступаете.
Часовня тут была, румынская часовня.
Давай, давай. Да, мы хотим ресторан.
Захоронение
Ресторан, конечно.
Ресторан? Мало ресторанов в городе?
Давайте. Конечно, мало.
Серьезно?
На Я не хочу ехать.
Добрий, добрий день всім, добрий день всім. Я не знаю, як вам зручно, російською, українською, щоб було всім зрозуміло. Мене звуть Бабіч Олександр. Я є історик, який займається, в мене є проєкт, називається «Місця скорботи», де, де колектив моїх, моєї громадської організації, я є директором громадської організації «Суспільство та історична спадщина». Ми займаємося історією Одеси і більше нічим. Цей проект, ви можете знайти його легко в інтернеті, він так і називається «Місця скорботи». Там всі кладовища, поодинокі поховання. От тільки що я черговий раз дивився на Воробйова двадцять шість, партизанське поховання, фотографії робив свіженькі для себе. Я займався і цим некрополем теж. Історично, да, додам ще, в мене дисертація, яку я допрацьовую, вона стосується окупації Одеси сорок першого — сорок четвертих років. Я є аспірантом Чернівецького університету, де буду ще захищати саме по цій темі дисертацію. Я займався всіма румунськими похованнями цього міста, поодинокими і масовими. На цьому місці розташовано румунське військове поховання. Спочатку румуни ховали своїх солдатів там, де тільки їх убивали навколо міста, в Одесі. І е, велике поховання у нас було на Алеї Слави, там, де спочатку поховали румунських і німецьких офіцерів, яких підірвали на Маразлі.